З Василієм приймаєте?
Приймаємо.
Просим.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий з дому.
І з тим Новим роком вступає в ваш дім. Щастя, здоров'я бажаю вам всім, і вашій родині, і вашій хатині, і всій Україні.
Христос ся рождає!
Славім Його!
І зливають благодать уста твої, Отче. Ти ж бо єси добрий пастир, Василіє святий, навчи, навчи ти нас, Отче, вірувати в Бога Творця, Тройці даймо.
Дякуємо господарю цієї хати і бажаємо щастя, здоров'я на многі літа.
Вже сонце заходить, Василя надходить, вітаймо, вітаймо, щастя і здоров'я ми йому бажаймо, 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 многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа. І на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.